Друзі, доброго дня! Ми у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. Мене звуть Купрієнко Олександр, і сьогодні ми поговоримо про рішення міської ради, завдяки якому вона могла зносити будь-який житловий будинок, якщо визнати його аварійним, навіть без дозволу його власників. І про кейс, коли таке реально було зроблено і будинок був знесений. Але громадський контроль виграв суд у міської влади. І як відбувався суд? Чому він був визнаний незаконним, це рішення, і чи зможе далі міська рада зносити просто житлові будівлі, ми поговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки. Ми не просто говоримо, але й робимо. Дякуємо вам і будемо розпочинати. Денис, давай розпочнемо з самого початку. Що взагалі це за рішення і чому суд його визнав незаконним?
Ну, дивись, ми маємо розуміти, що міська рада готувала проект рішення, яким дозволяла зносити будь-яку будівлю, включає приватну власність.
Угу.
Тобто, навіть якщо в будинку декілька квартир, таку будівлю теж можна було признати аварійною і просто знести. І відповідно це рішення вони затвердили в перший день війни, розроблялося раніше, затвердили в перший день війни. Можемо зрозуміти пріоритети, що вони вважали. Тобто, і ми це в певний час побачили, ми робили відео попереднє, і ось зараз ми виграли другу інстанцію судову, безпосередньо в рішенні суду зазначено, що ось це положення цього рішення, яким дозволялося зносити будь-яку будівлю, воно є незаконним.
Було, да.
Ми маємо звернути на певні моменти, які ми виголошували в суді і безпосередньо які зазначені прямо в рішенні суду.
Так.
Ну, наприклад, там є пряме протиріччя статті Конституції. Я зацитую статтю 41 Конституції України.
Угу.
Конституція України встановлено, що кожен має право володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю. Наступне. Право приватної власності набувається в порядку, визначеним законом. Ніхто не може бути протиправно позбавлений права власності. Право власності є непорушним. Тобто, фактично не можна приватну власність щось робити з нею без рішення суду. В даному випадку міська рада вирішила, що вона може чиєюсь приватною власністю просто сказати, що вона вже не ваша, скажімо так.
Розпоряджатися самою.
Так. Ну і відповідно в судовому рішенні можна почитати там Цивільного кодексу статтю 321. Встановлено, що право власності є непорушним. Ніхто не може бути протиправно позбавлений цього права чи обмежений. При цьому читаємо далі рішення суду. При цьому судова колегія зазначає, що положення про порядок обстеження стану житлового будинку цього рішення не розповсюджує на правовідносини, пов'язані з обстеженням приватного житлового фонду. Тобто, коли там відбувалося судове засідання, там був інший позивач, безпосередньо в кого була знесена будівля.
Угу.
Так ось, там було дуже цікаво. Тобто ми можемо подивитися, де ця будівля була знесена, це на Гагаріна 101. Тобто це ось Червона лінія біля Київстара, зараз Ноосфери. Тобто там все це метушня була заради 2 гектарів землі. Тобто фактично на червоній лінії в центрі. Тобто,
Ну, це прямо напроти ДНУ, головного, да, здання першого корпусу.
так, ну там можна подивитися, як вони все це робили. Тобто, якщо коротко нагадати минуле відео, 5.05 виходить комісія міської ради, і вони визнає будинок аварійним. При цьому 22-го року, тобто третій місяць війни.
22-го року. Да. Третє місце війни.
Вони при цьому нікого не повідомляють, що обстежують, всередину квартир не заходять, тому що нікого не було. Ось цей акт обстеження, можемо подивитися, хто підписав. Там Лисенко, Грисай, Андрієнко, Воля. Тобто це не останні люди в міській раді, ось вони прийшли і признали. Ніякого фотодоказів в них немає, що вона аварійна, ніяких документів, крім того, що їхні підписи, немає. Це в судовому засіданні безпосередньо звучало. 10.05 виконавчий комітет просто приймає рішення знести будівлю. Саме смішне, що ось з судового засідання я дізнався, що ось той власник, в кого була в тому будинку квартира, він дізнався про знесення, коли йому сусід подзвонив, сказав, що твоєї квартири немає.
Угу.
Тобто йому ніхто не повідомляв ні про те, що там аварійне признали, не те, що планують знесення.
Ну да, це ж.
Просто так поставили перед фактом. Хлопці. Тобто можна зараз подивитися відео, що там залишилося. Позаду мене ви можете побачити все, що залишилося від будівлі на Гагаріна 101, яку знесли за рішенням міської ради, і відповідно до якої суд сказав, що це не зовсім законне рішення. Тобто ось все, що залишилося, фактично тільки фундамент і якась бруківка, все, більше нічого у власника не залишилося, хоча тут його була квартира, тут був двоповерховий будинок на декілька квартир, але в нас нехтують приватною власністю. Ми маємо розуміти, що відбувалося і заради кого у цій схемі. Тобто, судове засідання я дізнався цікаві факти, що ось вони знесли, після цього документи подали до нотаріуса, щоб видалити строчку про власність. Тобто і нотаріус Садашенка Вікторія Володимирівна видалила. І зараз є кримінальна справа. Фактично там була підробка, наскільки я розумію, паспорту, тому що і інших документів.
Ні, ну як?
Якась людина прийшла, подала, сказала, що я відмовляюся від цієї квартири просто так.
Ну да. І це був не власник.
І це був не власник. Тобто, мені цікаво зараз, як будуть правоохоронці це розслідувати, тому що ну, нотаріус просто так це не зробить.
Ні, ну це. Ага. Це...
Ну, ми ж всі розуміємо.
Ну, не зробить, да. Зробить лише за якийсь нотаріус з пониженою соціальною відповідальністю і за якісь, ну, зазвичай плюшки, да, назвемо так.
Ну, я б сказав, що там не те, що плюшка, а там, ну, гарне життя.
Ну, на гарне життя можна заробити, так, я погоджусь. Ну, це насправді така, знаєш, схема рейдерського захоплення, але по факту, да, на мій погляд, я лише з тим, що там ще є міська рада, да, тому що, ну, там прийнято рішення, нікому нічого не кажуть, за 5 днів зносять, є якийсь акт обстеження, нотаріус, який по якимось незрозумілим документам все це викреслює. Тобто це така схема, ну, просто захоплення там землі. Знаєш, просто вона трохи легалізована, типу, була, да, але там не зовсім.
Ну, ми можемо розуміти, що по такій схемі можна було провести будь-яку будівлю в центрі.
Будь-яку будівлю. І не в центрі також.
Тобто біля мосту, трошки в іншому місці, ну, при бажанні.
Де завгодно. Да.
Тобто признати аварійним, за 5 днів знести, хто оплачував знесення, мені ще цікаво.
100%.
Тобто, ну, ось зараз ми будемо називати прізвище. Тобто, ну, безпосередньо.
Ага, давай.
Тобто, чому ми кажемо, що пов'язана міська рада? 21.09.2022 міська рада приймає рішення 102.27. Тобто, в усю ділянку на 2 гектари вона дозволяє передати для проекту розроблення землеустрою для Салют С.
Угу.
Чому не аукціон там продаю цю ділянку і так далі. Тобто, якщо вони там знесли, ну, прямо паляться, скажімо так.
Ага. Да.
Ну і там в минулому розслідуванні ми казали, що там Салют С є ланцюжок, там йде Паламарчук і так далі. І там ми виходимо на таку людину, як Левіна, тому що там через фонд Афіна можна подивитися, хто як є бенефіціар, і безпосередньо, наскільки мені відомо, Левін зі своїм компаньйоном по певним бізнесам Корбаном намагалися ось це захопити, отримати, не захопити, а отримати ось цю ділянку.
Угу.
Тобто, але для розуміння, те, що я поспілкувався під час суду з тим власником, вони звернулися безпосередньо про арешт цієї ділянки і так далі, щоб її не видалили.
Угу.
Вони звернулися до міської ради, щоб вони відмотали ось це рішення від 21.09. І зараз ми коли передивлялися судовий реєстр, бачили наступне, що цей Салют С звернувся до суду, щоб суд зобов'язав ось міську раду видати право на розробку землеустрою.
Угу.
Тобто,
То, що це по факту їх земля, получается, знаєш що?
ну, вони хочуть пройти перший етап, а потім право, ну, на землеустрій, потім вже, щоб вони її отримали, там в дві сесії це проходить.
Да. Угу. Дві сесії, да.
Тобто, фактично, ну, якщо б ми цього не побачили, ну, мабуть, це пройшло тихо, тому що суддя дивним чином цю справу вирішила розглядати в письмовому провадженні.
Угу.
Тобто, і Ми зараз плануємо надати певні документи до суду або повідомити тому власнику, щоб, ну, <laughs> він щось зробив, тому що, ну, дуже смішно ось цю ділянку, те, що ми кажемо, ось цю 2 гектари, тобто на Гагаріна, ну, можна оцінити від 30 до 100 мільйонів гривень, якщо продавати на чесному аукціоні. Ну, це центр міста. Тобто, ну.
А їх хочуть віддати за безцінь, я так розумію, да?
Да, ну фактично, ось вони право на розробку, і після цього вони просто її отримують.
В оренду там на багато років, да? Чи навіть у власність.
Ну, і вони щось будують, і після цього там все отримують. Тобто, ну, це один із шляхів. Тобто, при бажанні наповнити міський бюджет це можна було зробити.
Угу.
Але тут ми бачимо, що міська влада, тобто максимально в суді казала, що вона робила все гаразд по самому знесенню. Тобто там було багато маячні, те, що я казав, що нікого не повідомляли про знесення, судді просто офігіли, що так можна, ось поїхав на тиждень до Києва, приїжджає, будинку нема.
Угу. Да, повернувся, в тебе нічого нема. Да.
Тобто, що тобі нічого не компенсують, ніхто нічого не повідомляє, що прямо протирічить Конституції. Міська рада нічого це не прокоментувала. Ніякої реакції з боку міської ради після цього суду немає. Тобто вже пройшло більше місяця. Ну, в них все гаразд, тобто по цій ситуації. Ніхто не покараний, тобто, тому що всі розуміють, що, мабуть, всі в схемі. Ось така ситуація.
А, понятно, да. Це мені нагадує фільм такий був, якийсь російський Левіафан, чи що там також знесли людині будинок, але це там по беззаконню, але це Росія, якби, да? <laughs> От, ну, у нас якби понятно. Денис, скажи, ну, є рішення суду. Чи є якісь направлені справи до прокуратури чи до поліції щодо того, що це було незаконне рішення, і чи можуть якось якісь витрати понести тепер вже міська рада та міський бюджет щодо того, що була знесена приватна будівля, і чи покарання можуть понести ці всі люди за мера Філатова Лисенко, глава департаменту ЖКХ Грицай та інші люди, яких ти називав?
Ну, дивись, справа в поліції є, тобто ми через суд змусили відкрити справу, тому що, ну, тут фактично заволодіння комунальною власністю, така афера, скажімо так.
Угу.
А справа стосовно того, що ось той власник робить, ну, наскільки він казав, що якісь справи також відкриті.
Угу.
Якщо ми кажемо про компенсацію, то ми маємо розуміти, що посадовці своїм майном не відповідають. Тобто вони знесли будинок, ось цю вартість будинку буде сплачувати міська рада, якщо ті люди звернуться.
Ну, по факту кожен із нас, да? Ну, тобто з наших податків вони ще й штраф заплатять.
Ну да. Да. Якщо, єдиний варіант, що прокуратура скаже, що треба арештувати майно Лисенка, Грицая, Волика, Андрієнка і інших, хто це підписував, і продати це те майно, щоб воно пішло в бюджет, і тоді якась буде компенсація.
Угу. Угу.
Але я в це не вірю просто-напросто.
Угу.
Тому гарно, що ми змогли мінімум убезпечити інші будівлі, щоб така схема не практикувалася.
Угу.
Погано, що досі правоохоронні органи дуже погано працюють. Тобто звернення є, можна побачити, питання, вони реально готові це розслідувати, чи як завжди.
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки будуть готові. Дякую тобі, Денис. Друзі, дякую, що подивилися. Розповсюджуйте відео, ставте йому вподобайки, коментуйте, пишіть, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей в ефірі. Дякуємо вам.